Дорогий солдате, дякую тобі за те, що ти борешся за життя кожного українця. Дякую тобі за те, що ти мужньо йдеш на супротивника. Я вірю в те, що Україна переможе. За цей рік ми багато чого пережили і переживемо війну. Те, що зараз відбувається в АТО, це жаль, це страх, це біль. Але ми не здамося, і перемога буде наша.
Бажаю тобі більше мужності, <clears throat> більше сили, більше наснаги. Не здавайся, вір в свої сили, в свої дії. Повертайтеся живими. Мільйони людей вірять, що скоро в Україні запанує мир. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші захисники, ми вас вітаємо з минулими святами. Я знаю, що ви мріяли зустріти їх з вашою родиною, з вашими друзями. Але я сподіваюся, що там в АТО ви знайшли собі справжніх друзів, які завжди вас прикриють, які вам допоможуть. Я знаю, що наше майбутнє зараз залежить ніяк не від нас, а лише від вас. Ви усіма силами намагаєтесь зберегти цілісність нашої країни, і за це ми вам дуже вдячні. Слава Україні!
Дорогий солдате, ми знаємо, що саме в образі тебе відкриваються всі найкращі якості лідера. Саме в тобі відкриті якості сміливості, мужності, відваги, наснаги і невтомної віри в добро і в перемогу саме України, і перемогу не тільки над загарбниками, які хочуть зломити дух українського народу, а саме віра в те, що український народ залишиться незалежною державою і всі люди, які живуть на українських землях, будуть справжніми патріотами.
Хочеться привітати вас таким віршем. Нам невідомі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимося за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен ви всі для нас герої.
Ви самі кращі, ви наші герої, ми у вас віримо, повертайтеся живими.
Я хочу вам побажати, щоб одного ранку ви прокинулися і не почули ні свисту куль, ні взриву ніяких боєприпасів, що просто ви відчули себе насправді щасливими і відчули те, що ви зробили свою справу і зробили її дуже добре.
І в завершення всього сказаного, всіх привітань, я хочу, щоб ви пам'ятали слова видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Нехай ці слова будуть для вас девізом і з дня в день надають наснаги.
Вітаємо! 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 Вітаємо!